Це машина, це машина Богдана Андріїва, секретаря міської ради, який приїхав на зустріч з виборцями. Він зараз займається підкупом своїх виборців. Ми вже сьогодні цим питанням займалися. Наш громадський рух хоче сказати, ну, ні, ні, е, скупчику, ні, ску, ні скупч, е, підкупу виборців. Богдан Андріїв е, має чесно йти на вибори і щиро по-справжньому е, завойовувати собі владу. Він секретар міської ради, його автомобіль за сто тисяч доларів коштує.
Какую владу, что вы снимаете вообще? Это чужая машина. Чужая собственность, вы понимаете?
Його е, всі маршрутки цього міста, його...
Мы не трогаем машину.
А що ви делаете?
Ми хочемо, щоб
Нехай Богдан Андріїв
Чужа власність.
Богдан поба... Богдан Андріїв має
подивиться, а це ваша власність?
Це
побачити це, чому ви
Це не ваша власність.
власність мого дяді.
забираєте. Ми ж не ховаємось ні від кого.
Я розумію, що це власність вашого дяді, але ваш
Хай він побачить.
Ну, а мені все одно, що ви тут вважаєте, понимаєте?
дядя займається підкупом. Ми хочемо йому зашкодити. Ми хочемо йому ми хочемо йому, ми хочемо йому допомогти.
Давайте, давайте так. Ми, ми це все завтра виконемо в інтернет.
Ми хочемо йому допомогти, щоб
Давайте ви не будете провокувати нас.
Все одно, що ви тут вважаєте, понимаєте, просто це чужа собственность, ви не маєте ніякого права. Це судове діло, просто-напросто. Ви йдіть по чужому сюди.
судове діло, судове, судове, як вас звати, скажіть, будь ласка?
Мене звати не важно.
Як вас звати?
Не важно.
Ну, як вас звати, скажіть?
Не важно.
Згідно справа. Згідно закону України, згідно закону України, підкуп виборців карається від двох до трьох років.
Згідно закону України, що? А доказательства є.
Позбавлення волі. Є доказательства, нам сигналізують, нам виборці сигналізують, шановні хлопці, тому, будь ласка, не заважайте нашому громадському руху.
Да. А можете пред'явити? Да. Заведе.
Ми нашу діяльність ведемо абсолютно прозоро, боремося з порушенням закону.
То ми чекаємо Богдана Андріїва, ми до нього зараз підійдемо.
Громадський рух досить, да, досить.
Досить. Мене звати Дмитро Козинак, вас як звати?
Ну, це було все понятно. Мене, мене звати Герман.
Вас Вас звати Герман, правильно?
Да.
Да. Добре, там почекайте, потримайте.
Герман.
Герман, значить, дивіться. Ми хочемо, щоб Богдан Андріїв не підкупляв, не підкупляв виборів, виборців своїх і йшов до влади чесно. Скупка виборців в Ужгороді є.
Ви не клейте.
Чому?
Ні, ну не клейте.
Я хочу наклеїти, дайте мені.
А чому? Ми, ми хочемо дочекатися Богдана Андріїва.
Ну і так тисяч зберемо, це все одно.
Вона мені особливо не зашкодить.
А ви можете підійти до нього, це все говорити.
А ми зараз підійдемо.
Ми зараз підійдемо.
Ми підійдемо зараз.
Бо він мало зайнятий.
Тримайте, тримайте.
Ми знаємо, що він зайнятий, ми до нього зараз підійдемо.
Що, прикалуєшся или що?
Ні, дивіться.
Що ти делаешь? Машина.
Я розумію, що машина.
Наша машина.
Так. Ми хочемо, ми хочемо, щоб Богдан Андріїв не займався підкупом виборів.
Ну, що ти делаешь, на машину клеїш? Добре, іди, іди, іди поговори з ним.
Ми хочемо йому сказати, ми не партія, ми громадський рух.
А ви, а ви від якої партії? Ну, ну.
Досить, мене звати Дмитро Козак. Ми займаємося тим, щоб попереджати.
Тут роздають, знаєш, що гроші?
Хто?
Ну, чурили всякі різні депутати. От, іди у бабушек спитайся, хто він дає.
Так. А у нас інформація, що роздає Богдан Андріїв.
Ну. Іди, от він. Іди дивися, що Богдан Андріїв робить.
Що він робить?
Общається з виборцями, іди.
Ми зараз підійдемо.
Це він робить для того, для піару робить.
Іди подивися.
Ми зараз підійдемо до Богдана Андріїва, задамо йому запитання.
Так, що? Ну зараз підійдемо. Чому ви не даєте?
Ну, а машину лише в покої.
Машина стоїть сто тисяч доларів.
Ми при вас зараз наклеїмо, ви заснімете все, ми нічого не скриваємо.
сто тисяч доларів стоїть машина. Він секретар міської ради, десять років у владі. Ви самі собі усвідомлюєте, звідки цього, в нього ця машина, за які кошти? Скільки в нього години, скільки е, вартує.
Він всю жизнь собирав на неї.
Він всю жизнь собирав на неї?
А ви откуда знаєте?
А скільки ти будеш заробляти чесним трудом
Я дивлюсь на машину і знаю, що він секретар Міської ради від партії регіонів був десять років.
Скільки років будеш працювати для
Він
Столі на
того, щоб...
він, чиновник.
обіди знаєш кого?
Як чиновник може стільки мати коштів для себе
Да? А ти скажи, будь ласка, скільки ти будеш
Доброго дня.
в своєму
заробляти собі?
Причина зборів.
Причина зборів: ми хочемо, щоб Андрій, Богдан Андріїв не займався підкупом виборців.
Так. А хто займається підкупом?
Він займається підкупом виборців, його депутат від його е, списку «Відродження» Василь Козак через своїх підлеглих зараз формує списки, щоб роздати п'ятсот гривень.
Ви яким чином? Так.
Для нас, для,
Перепрошую.
А при чому
Звідки у
для нас,
Василь Козак?
вас така інформація?
Іди отсюда.
для нас, для нас інформація
Ні, чекайте, не треба, не
Я сейчас
обережно.
треба.
сломаю тебе аппарат, слышь?
Хай знімає, Міш.
Долбоёб, блядь.
Міш, остав, остав, остав. Хай знімає. Ну, давайте, може, може хочете від мене.
Добре, йдемо до Богдана Андрієва. Йдемо до Богдана.
Ні, чекайте, чекайте. Давайте, хочете, може, від мене якісь.
Йдемо до Богдана Андрієва. Йдемо.
Чекайте, молодий чоловік.
Йдемо.
Може ви мені, може, якісь питання відповіли? Ви тільки що почали говорити.
Ви.
Ви серйозно? Я, будь ласка, я представлюся.
Давайте, давайте.
Я представлюся. Ви представитесь?
Мене звати Дмитро Кузьмак звати мене.
Дуже приємно.
Ну давайте, дивіться, зробіть щось ви для двора, а потім агітуйте.
Ми Голич Павло. Ми Голич Павло.
Що ви зробили для нашого Ужгорода?
Ми хочемо, щоб в Ужгороді.
Та остановись, поговори со мной на секунду.
Чекайте, молоді люди.
Так остановись, поговори со мной.
Ні, ну на самом деле, давайте,
Ми йдемо,
Давайте ми
може ви.
нам сказали,
зараз
Ні,
Это мой двор, я
підійдемо.
ви, ви тільки що сказали про.
не баллотируюсь. Это мой двор, что вы сделаете?
і ми не балотуємося.
А что вы хотите?
Ні, на самом деле, ви, ви берете, робите кроки, які от викликають уже сумнів, да? Ви звідки представники?
Ні, ми нікуди, ми нікуди не викликаємо, ми зараз підійдемо до
Ні, ви звідки? А ви звідки?
А ти йди спитайся у
Богдана. Я я
А ви звідки?
Порошенка, йди спитайся у всіх,
киянка.
Як я?
у Бологі, для усіх.
Я киянка.
Ні, слава Богу, я ніяких у кожного двох вільні вибори, ні, ну ви кого представляєте?
Громадський ресурс. Ми громадські діячі.
Ага, зрозуміло. Ну, а ціль яка? Провокації чи які?
Ні, ми не провокації, ми прийшли задати конкретні прямі запитання.
Ну, дивіться, давайте так, а ну, молодий чоловік, молодий чоловік, молодий чоловік, молодий чоловік, молодий чоловік, можна?
Ми нікого не
Так.
Секунду, секунду, секунду. Значить, дивіться, ви зараз підходите, можна вас?
Идем, идем.
Да.
Ви послухайте мене, ви можете почути?
Нам сказали, не клей, не клей на машину.
Слушай, ну подожди. Подожди, ребят, понимаешь? Это надо.
Слушай, ты провокатор.
Это надо. Ты, ты провокатор сраный. Подожди, подожди. Понимаешь? Просто подожди, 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 подожди. Что ты лезешь, ты? Ты, блядь, ты подкупленный хуйло.
Подожди.
Воюете, там помогаете. Что вы тут провоцируете?
Там війна припинена, вже від військ пішов.
Серьезно, да?
Це, а хто то?
Честно.
Слідкуйте за новостями.
Ну, і, і, які, які це цікаві новості?
О, о, привели Рембо. Давай, веди, веди, Серик.
Запускаем клетку.
Йдемо зараз.
Я здесь живу в этом районе. Что вы сделаете для нашего двора?
Ми не кандидати.
Продажные провокаторы вы!
Ми не кандидати. Не
Провокаторы!
Старый, что
кандидати.
Уроды провокаторы натуральные!
специально делаете такую это, сенсацию хотите сегодня иметь или что?
Сделайте что-то для двора, не провоцируйте людей!
Идите с Богом отсюда. Люди, люди что-то делают, что-то стараются объяснить, вы тут ходите и провоцируете специально.
Ми хочемо, щоб не було брехні, розумієте?
Слушай, сделай что-то в Ужгороду, сделайте что-то, как мы
Брехня. Слушай, а ви що, а ви не бачите зараз?
Ми нічого не кажемо такого.
делаем в этом дворе что-то, бляха.
Ми хочемо питання поставити.
Слухай, я вас питання хочу поставити.
Да, Богдану Андрієву.
Та ти сюди прийшов уже как будто, ну, уже настроєний, уже проти этого.
Бо ми знаємо, хто є Богдан
Що ви знаєте?
Та вируби камери.
Андріїв, підготувалися до цього. Чому прибрати?
Ти сні, ну знімай, знімай, та хай знімай. Я нічого поганого не роблю і за свої слова відповідаю, розумієш?
Які ваші слова?
Я вам желаю счастья и здоровочка. Будьте здоровы!
Ну,
Що наше Ужгород було.
Ты снимаешь?
да, так они хотят сфоткай мене.
Сфоткала? Сфоткала? Сфоткала?
Сенсація є, прикинь, все.
Давай.
Все нормально. Иди с Богом отсюда, люди добрі.
А что, а снимай на камеру.
А ну снимите ее, она все знает.
Сними. Снимите меня немедленно.
Давайте.
Ну так снимай меня, что, что тут такого? Вільна країна.
Будь ласка, я тебя люблю. Давай поженимся, пусть говорят.
Я вже...
Ее тоже снимите, слышь, это, кстати, ваша тоже. Шпион.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Все будет хорошо.
Ну, братик, не иди, не надо это делать. Ну, я серьезно говорю. Что ты наламываешь? Люди себе общаются, вопросы задают, а ты провокацию хочешь сделать, понимаешь или нет?
Ми хочемо поставити питання.
Старый, ну ты пойми, что ну, я знаю твои вопросы.
Які?
Там, где ты учился, я преподавал, слушай, иди с Богом отсюда.
Где учился?
Там, где я учился, э, ну там, где ты учился, я точно отличился, так что давай не будем, хорошо?
Я где учился? Где?
Ну не надо так, все мы люди, немножко по это вот, все нормально, работу свою сделали, все классно.
Дай мне таки шапка, подари меня.
Потому что это, говорю тебе, это добром не закончится, понимаете?
Дай мне таки шапку.
Знаешь, почему добром не закончится? Потому что вы провокаторы, я вам говорю серьезно.
Ми не провокатори.
Ты провокатор, потому что не так подходят, как ты.
Ми... А як? А як?
Если ты, да хай снимают, это что это?
А як?
Если ты как нормальный человек, как патриот своей страны, ты бы подошел без этой шляпы своей, понимаешь, просто по-человечески.
Скажіть. Так. Так.
Задал бы вопрос. А ты знаешь, как задавать?
Ти знаєш, ми з людьми говоримо, а вони кажуть, всі брешуть, всі купують, всі брешуть, всі, всі, всі.
Я не говорю, що всі брешуть, не всі брешуть. Та, ну, я, я розумію.
Так ми оголосили відверто, відкрито, є в інтернеті. Мене звати, я можу паспорт показати. Ми відверто говоримо.
Я могу тебе тоже паспорт показать в
Ну,
Слушай, вам дали бабки, что вы пришли сюда и сорвали этот митинг.
интернете. Мы то же самое можем так говорить, как вы говорите, понимаешь?
Когда сегодня раздавали бабки за Чурилу, вы где были?
Да.
а чого ви не дзвонили? Ми є, так дзвоніть.
А что я должен тебе позвонить? А кто тебе позвонил?
Та щоб я припинив це.
Кто тебя сюда позвал? Вот ты
Що, ми самі, люди прийшли, люди ходять.
Люди, слышь, а короче, а откуда такая информация, что, например, сегодня вот такой вот...
люди, вот им и говори.
Я стояв в неділю на театральній площі разом з компанією «Чесно».
Подари мне шапку.
Ми збирали, ми, ми людей, ми, ми людей, ну, ви розумієте?
Я розумію, я, я не маю нічого проти вас, не проти других людей, розумієш? Просто ти не вмієш спілкуватися.
Слушай, забери эту свою, пожалуйста, камеру, бо тебе сейчас сломают.
Хай знімає, старий.
Забери уже ее отсюда.
Все, добре, добре.
Не провоцируй, дружище.
Ладно, хлопці.
Пацани,